Всім доброго дня! В цьому відео розповім про три основні нюанси в обрізці черешень. Обрізка черешень насправді дуже проста, там багато великої математики не потрібно. Просто потрібно знати три основні нюанси, щоб ви розуміли перед тим, як починати обрізати свої дерева. Три основні нюанси, які ви повинні знати. Зараз ми пройдемося по вулиці, покажу, попробую показати наглядно, а потім буде ще пояснення на картинках, так сказати, на пальцях пояснення основи обрізок черешні. Відео вийшло длинним, так як довелося озвучувати окремо. На вулиці не дуже зручно мені голосно кричати, і плюс машини катаються по дорозі, заважають. Якось, ну, трохи некомфортно було. То вирішив озвучувати уже саме відео в комфортних умовах. <laughs> Так, на даній картинці у нас черешенька, яку я натягнув старою каплею до арматури в землю, тому що вона пішла криво рости чомусь. І ці, до речі, дві черешеньки самі слабі. Ну, вони тут перебувають в найбільшому тіні. Мені думаю, що найбільш фактор це впливає. І так, перший основний нюанс це всі молоді гілки, які ви будете залишати, обрізаються на тридцять відсотків. Тобто одну третю гілки, одну третю гілки обрізаємо і залишаємо дві третіх відповідно. А, також дивимося по дереву, якщо якась гілка росте вгору, а, тобто перпендикулярно вгору або перпендикулярно вниз, вони теж убираються, вони нам не потрібні. А, далі, якщо, коли прибрали всі лишні гілки, які нам не потрібні, а, дивимось а, при обрізці. Але ж при обрізці ми звертаємо увагу не так, не сантиметром відмірюємо тридцять там, відсотків гілки, а дивимося по брунькам, в яку сторону ми будемо направляти нашу дальше гілку. Дивимося, яку сторону дивиться приблизно в тому районі, де треба обрізати брунька. Якщо нам треба наружу її відправити, можна трошки менше відрізати або трошки далі. Тобто направляємо наші наступні гілки склету в потрібний нам напрямок, щоб вони між собою сусідні там гілки не перетиналися. Тобто дивимося, в яку сторону дивиться брунька, там ми обрізаємо, де нам подобається. Та, що якщо брунька дивиться вниз, ми там не обрізаємо. Тобто, якщо крайня брунька дивиться вниз, то гілка далі піде вниз. Це ви повинні розуміти.
І ще є невеличкий нюанс, це коли ви дивитесь на ваше дерево, а таке чувство, що гілки там ростуть з одної сторони, ось як на цьому прикладі. Всі ростуть там на захід у мене, на сході гілок немає. Що можна зробити? Є на, на основному стволі сплячі бруньки. Як їх пробудити? Це потрібно навесні до наливання бруньок пройтися, і де спляча брунька, над нею можна сікатором ударити, можна пилкою е, ударити, тобто пошкодити кору. Пошкодити кору зверху, і тоді соки далі не підуть, а вони будуть затримуватися всі бруньці, і є шанс, це не сто відсотків, це десь відсотків тридцять я даю, що брунька може прокинутись. Тобто тридцять відсотків тому, що вона прокинеться. Ось на прикладі, бачите, я там показую, що одна пошла, там буде гілка рости, а три в трьох місцях стукав і не прокинулось. Можна буде наступну в році пробувати. Ось, до речі, бачите, дуже длинний, длинний молодий пагін. Відміряємо приблизно одну третю, дивимося, яку сторону дивиться брунька, в яку сторону піде наступна гілка, щоб розуміти. І гілка, дивиться, вже пішла вниз. То можна, щоб було краще, її підв'язати до, до вищої гілки, трошки підняти її вгору. Або знизу підперти, або підв'язати до основної там гілки зверху, щоб її трохи підтягнути. Вони дуже, ну, піддаються наклонам. Тобто, якщо підв'язали на півроку, так побуде в такому стані, вона запам'ятає те положення і буде далі так рости. Так, ось бачимо далі гілка. І неправильно обрізав бруньку направив, і вона пішла, молода гілка, рости вниз. Пробуємо виправити ситуацію, обрізаємо бруньку, яка дивиться вгору, і є шанс, що гілка піде трошки вище і випрямиться. Так, йдемо далі. Ось дивимось, обрізали бруньку, яка пішла наружу. Тут вибираємо бруньку, яка піде всередину. Тобто закриваємо максимально свободну площадь, відміряємо одну третю, обрізаємо, і друга, друга гілка дивиться вже всередину. Тобто та наліво і ця наліво перекривається свободна площадь. І сусіднім гілкам не буде заважати. Так, переходимо на наступне дерево, і тут хотів показати таку, е, який я косячок допустив. Натягував гілки, перев'язав шпагатом, гілку, гілку зав'язав шпагатом і натягував до землі, щоб вона більш полога була. І забув. Забув зняти вчасно той шпагат. І воно просто передавило це дерево.
Ось тут так теж передавило. То краще чимось широким або щось підкладати, або чимось широким прив'язувати. Тобто вірьовки, там, шпагати не підходять для цього діла. Дуже боляче можна зробити дереву. Так, йдемо далі. Ось бачимо, гілка йде всередину. Я в то-, в тому році її залишив на, на ягоди, на черешні, а, щоб більше врожаю отримати. В цьому році, в принципі, вже можна її убирати. Вона йде прямо всередину е, крони, буде заважати, затінять, а, то потрібно її убрати. Обходимо дерево, обдивляємося, де є нам заважаючі гілки. Спочатку убираємо всі лишні, тоді буде е, проще дивитися і наблюдати, ну, в принципі, як з усіма деревами обрізки. Не знаю, мені от черешню чогось даже навіть проще обрізати, чим ту саму яблуню. Більш понятно. Тобто, бачимо, ми обрізали, можна їх було повністю обрати, але ми залишили там дві бруньки плодові, е, дасть якийсь урожай. А вже на наступний рік уберемо там повністю той сучок. Дивимося, яку сторону дивиться брунька, направляємо і обрізаємо. Тобто, розуміння, що тридцять відсотків відрізати від молодого побігу потрібно. Приблизне, вибираємо приблизне розстояння, дивимося, в яку бруньку нам залишити, в яку сторону краще дивиться, яка, і обрізаємо. Ну, тридцять відсотків це плюс-мінус, а там уже по, як то кажуть, по ситуації дивимось і обрізаємо. Підходить нам, не підходить. Взагалі нічого важкого, просто ви повинні розуміти. Якщо ви не обріжете молоду гілку, вона просто піде далі рости прямо. А обрізається на тридцять відсотків, щоб більш формувався кріпший склет і воно йшло в розвітлення. Тобто раз розвіялось, другий раз розвіялось, третій раз, і вже більше такий склет, більш кріпкий, окріп-, окріпчує та гілка, яку ви обрізали. Більш товстіша, плюс там швидше формуються плодові почки, і тим швидше ви отримаєте гарний урожай.
Тут я вже не буду там ставити, черешні вже доволі високі. Не ставив тут для показу цю драбину, бо незручно буде і знімати, і лазити, і щось показувати. Постарався об'яснити основні нюанси. Кому буде замало, напишіть в коментарях, що нічого не зрозуміло, об'ясни краще, то візьму ще відео, постараюся пояснити більш, більш детально. Або ще в когось які запитання будуть, теж залишайте в коментарях. Так, який ще нюанс? Коли краще обрізати, осінню чи весною? Це третій основний такий нюанс в обрізці черешні. Якщо ви обрізаєте осінню, то ви е, спровокуєте більш е, насичений урожай. Якщо ви обрізаєте її весною, то більш, е, більший ріст е, гілок, дерева. Тобто, якщо ви обрізаєте осінню, це на урожай. Якщо ви обрізаєте весною, це на ріст. Тобто до, до п'яти років черешні я обрізав навесні, щоб швидше вони наросли, більше гілок, більше пагонів, більше коріння. А тепер я буду обрізати тільки осінню. Вже буду збирати повноцінні урожаї, радувати себе і наших любих покупців, які дуже в цьому році зацінили наші черешні. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. По лайкам побачу, що черешня тема цікава, будемо знімати ще більше відео. А так далі сюжет, як то кажуть, сюжет. Далі об'ясню на картинках, на пальцях нюанси обрізки від молодого до п'ятирічного дерева. Дякую за перегляд. Кому ще е, хочеться подивитися, продовжуємо дивитися, там ще дуже цікаво і познавательно. І так, зараз пройдемося по декільком видам форміровки черешень. Кожен вид має свої, свою ціль, і кожен обирає так, як йому зручніше і як у його виходить формувати. Так, перший вид в один ствол, це найпростіший.
Я собі такий обрав, чисто із-за того, що я вирішив посадити дуже густо, я посадив два на три свої черешні і формулювати їх в широку крону неможливо, і другі види теж неможливі. От узенько, трошки вгору, щоб потягнулися вони, плюс-мінус підходить таке. Так, це перший вид в один ствол, тобто жениться один ствол, і маємо великі ці скелетні від, гілки. Так, далі. Маємо ось такий вид формування. Тобто в перший рік обрізається, в перший рік обрізається основний стовбур, стовбур, щоб погнало бокові гілки. Бокові гілки женуть, їх прирізають для формування більше, їх прирізають ось так, для формування більш кріпкого цього скелета. І ось такий вигляд має через п'ять років. Тобто широка, широке невисоке дерево, тобто по кругу це, як то кажуть, в одній плоскості показано, щоб більш було понятно. Тобто по кругу воно ось таке широке. Зручно збирати, якщо є місце, можна так садити, спосіб добрий. Але мені здається, що потрібно буде робити підпорки під гілки, коли воно буде більш здоровіше це дерево. Тобто гілки будуть від ваги, будуть хилитися до землі і можуть надламатися. А, так, що там іще? Ну, ось ще такий спосіб, теж схожий на попередній. А, формірується, теж обрізається, перший рік іде обрізка. Форміруються бокові гілки, вони далі ростуть, потім йдуть молоді, і вони вже е, натягуються до землі, е, на, е, щоб угол їхній е, більш був пологий. Е, тобто не, не можна, щоб вони дуже в, е, вгору торчали. І, і ще є спосіб, е, зараз попробую показати, там картинки не знайшов, попробую нарисувати. Так, маємо так, земля. Тук-тук-тук. Тобто іде ствол. Посадили дерево, да? Ось такий ствол, там трошки те саме. Що з ним роблять? Тобто однорічний саджанець посадили, одна, один стовбур іде без бокових гілок, ще однорічний саджанець. Натягується шпалера, його ось так на, нагинають, отак формують його. Ну, це так, приблизно. Це Трошки длинний получився. Ну, це щоб ви розуміли. Ось так формують його. Тут стовби ще вищі йдуть. Тут іще шпалера йде, отак раз, отак два йде шпалера. Ось так формують. А потім е, ідуть гілки, ростуть із почок, на другий рік ростуть гілки. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ростуть отак гілки, да? Е, то е, всі нижні, ті, ті, що гілки йдуть в бока і нижні, е, вони обрізаються. Вони обрізаються, обрізаються. Залишаються тільки ті, що йдуть вгору. Вони їх е, е, ось тут прив'язують, прив'язують, прив'язують на цю шпалеру. Е, ну, схоже, щось як, як виноград росте, так? І дивіться, що буде далі. Е, потім ці гілки е, на, на третій рік е, починають плодоносити. Тобто тут е, з'являються бруньки, да, плодові бруньки з'являються, тобто їх там прирізали, порізали, на третій рік тут з'являються плодові бруньки. Дуже цікавий спосіб для швидкого, як воно називається, інтенсивного вирощування черешні на ягоду. Дуже швидко збирається, тобто тут висота шпалери там до двох метрів, всі, все із землі збирається, ніяких не треба ні стремянок, ні драбин, все зручно збирається. Потім вони там ростуть іще гілки заміни, тобто стару убирають, нову пускають, і так по кругу формується такі, таке дерево. Ну, при такому вирощуванні там максимум, мені здається, десять років і черешню потрібно буде вже убирати. Ну, такий цікавий спосіб, дуже мені сподобався, але не для моїх цілей. Так, розберемо більш подробніше е, самий простий спосіб. Е, маємо, е, наприклад, ось перший рік посадили ствол, е, ствол, е, саженець. Він має, якщо однорічний, має тільки одну гілку. Може там десь якісь маленькі побіги будуть, е, то не сильно воно впливає. Е, дивіться, е, так, зараз зеленим, щоб е, покажу зеленим бруньки.
Там будуть йти бруньки раз, там два, ось так вони йдуть. Три. І тут основна така жирна брунька, щоб воно далі росло. Що робиться далі? Якщо він не сильно високий, в принципі, а ні, все одно. Все одно, зараз покажу, іде обрізка. Прирізається він, наприклад, ось тут прищіплюється. Отак прищіплю, обрізається. А потім обламується перша, друга, третя брунька. Можна і четверта, якщо їх там багатенько. Ну, я по три штучки обламував. Для чого це робиться? Щоб коли е, ось е, маємо е, другий рік, е, щоб коли е, з цієї бруньки, ой, е, зараз, із цієї бруньки е, почне рости далі е, основний, е, основний побіг, е, як там, основа, основа е, ствола. Ну, тобто лідер буде, буде виганяти лідера, е, то під ним потрібно, щоб не було е, зразу гілок. Тобто ми, ось покажу на другий рік, наприклад, ось тут обрізали, да? Червоним. Ось тут обрізали. І тут оцю бруньку раз обрали, два обрали, три обрали. Три бруньки обрали, і тут не пішли, вони пішли нижче ці гілки. Для чого це робиться? Далі йде третій рік. Воно пошло. Пішов на третій, на третій рік іще ствол. Да? Ось так. І у нього теж ось тут уже з'являються бруньки. Так? Ось так з'являються бруньки. Вони і далі є, ось так. Але ми опять ці бруньки верхні, раз, два, три обламуємо і тут обрізаємо. І потім з цих, з цих нижніх ось так опять починаються йти другі гілки. Тобто ці вже, ось ці нижні гілки підуть далі рости. Тут вони ось так розійдуться, да? Тобто отак вони розійдуться.
І тут будуть зверху теж. Але, е, щоб показати вам більш, ось тут пространство е, буде е, свободне, е, щоб гілкам нижнім було куди е, розвітлятися і куди рости. І так формірується ось така, е, типу йолочки е, такого формату. Ну і потім уже на п'ятий рік, як у мене вже е, пішов, напевно, а вже пішов шостий рік у мене, е, то так, ось дивимося на цю картинку. То я теж отак, получається, обрізав верх. У мене пішло розвіт... отакі роз... розвітлення. Я їх опять десь на половині отак пообрізаю, пообрізаю, і, і, і потім вони, і потім вони підуть, е, потім вони підуть ще ось так, і ще більше буде. Е, тобто більш буде кущиться дерево. Е, не знаю, наскільки е, зручно пояснив. Е, це так, можна сказати, от на картинці, це так, е, можна сказати, як на пальцях. Е, те, що на пальцях пояснив. А на дереві, звичайно, дуже багато нюансів. Ну, основні принципи, основні принципи, це іде обрізка черешні. Молоді пагони, молоді пагони обрізаються, ось іде молодий пагін, молодий, він обрізається на тридцять відсотків, одну третю. Одну третю клас, всі молоді обрізаєте, і потім на наступний рік, е, на наступний рік е, ось тут будуть е, у вас плодові почки. Тобто, дивіться, він е, ці, е, ось цим літом вигнало, ви обрізали, і вже весною ви ось тут маєте вже бруньки, е, цвіточні бруньки. Вони, ви маєте їх і на цьому, на цьому дереві, ось тут на цій гілці, гілці маєте, ось тут багато на... Е, але після обрізки на наступний рік ви будете мати ось, е, ось тут урожай. А тут е, далі піде вже розвітління. Розвітління ві, е, гілок ось таке піде. Тобто основні правила: всі молоді гілки обрізаються на тридцять відсотків, убираються всі гілки, які, наприклад, ростуть всередину. Якщо у вас іде дерево, і у вас ось, наприклад, ось таке невеличке молоде, і у вас ось так росте гілка, або ось так вниз, ось так.
то ось ці, що ростуть вгору ось так рівно, вони убираються, убираються, вниз убираються, вниз убираються. Залишаються ті, які ростуть е, під тридцять, е, там, тридцять п'ять, е, сорок п'ять градусів, ну плюс-мінус. Ті, що ростуть перпендикулярно, вниз або вгору, категорично потрібно убирати. Е, тому що вони будуть, по-перше, заважати, по-друге, можуть зламатися. І втратите ви той урожай, на, на який потратило дерево сили. Е, ну і ті, що всередину ростуть там у стволі, в самому в кущі вашому, не в кущі, а в кроні, всередину крони ті, що ростуть. Там ягоди будуть, можна залишати, там ягоди будуть, в смислі черешні. Але вони будуть довше достигати, більша вірогідність того, що вони захворіють, якась хвороба там на них нападе, вони будуть в тіні, там більше буде вологи і будуть заражати остальні ягоди. Але вже провіряв, якщо залишати там всередині, вони будуть ягоди, черешні, але будуть проблеми. Якось так.